Доброго ранку, малята! Вчора ми з вами ходили в гості до лялечки Наталочки, а сьогодні до нас завітала лялька Зоя. Ось послухайте, яка історія з нею сталася. Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Грім гримів, з-за Дніпра насувалися чорні хмари, а по залізному даху зашумів дощ, блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на дворі стоять калюжі води, іде дощ. Ой, а що ж таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилося? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона думала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відчинила двері, побігла на подвір'я, дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама вімкнула світло і широко розплющеними очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей ліж... лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку, давши рушник, сказала: «Витри ж Зою, як же ти її забула на лавці?» «Ніколи більше такого не буде, матусю», сказала Зіна. Діти, про кого ми слухали оповідання? Так, про ляльку Зою. А яка була погода того вечора? Справді, ішов дощ. А чому плакала Зіна? Так, тому що вона забула свою лялечку. А як ви думаєте, як лялечка себе почувала на дворі? Так, їй там було сумно. Як же вчинила Зіна? Так, вона побігла і забрала лялечку. А як би вчинили ви? Ну, я, наприклад, би також пішла по ляльку. А що ж на це сказала мама Зіни? Так, вона подумала, що її донечка молодець. А тепер спробуйте за картинками розказати оповідання самостійно. Малятка, бережіть свої іграшки і до зустрічі!